Ви коли-небудь відчували, як пахне смерть? Не та, що холодить груди у лікарні, а та, що тихо повзе в келих вина, у вологі трави, у пил часу. Свічка переді мною майже догорає. Її світло танцює на стінах, ніби розповідаючи історії, які бояться світла. Ці історії про Рим п'ятдесят четвертого року нашої ери і про жінку, чиє ім'я стало символом отрути та страху. Локусти. Ласкаво прошу у Хеппі Хауз Подкаст, простір, де історія темніша за ніч, а правда холодить до кісток. Сьогодні ми розкриємо вам історію жінки, яка володіла смертю нового майстра, плела інтриги, що тремтіли в кожному куточку Риму. Локуста. Для початку дисклеймер. Цей епізод містить опис смерті, отруєнь і жорстокості. Якщо ви не готові, поставте на паузу. Якщо ні, гайда зі мною в глибини Римської імперії. Рим п'ятдесят четвертого року – це місто контрастів. Велич храмів сягає неба, а вулички пахнуть брудом і потом. Тут життя і смерть тісно переплетені. Вулиці пахнуть смолою, вином і отрутою. Я йду цими вулицями, прислухаюсь до шепоту, що линуть із темних закутків і з трактирів. Чув, вчора помер той торговець на форумі. Ні подряпини, ні рани. Кажуть, Локуста причетна. Ха, вона як тінь, ніхто не бачить, але всі бояться. Локуста – це майстриня отрути. Вона не просто жінка, вона алхімік смерті. Її руки в плямах від порошків і коренів. Її дім пахне пижмом, болиголовом і аконітом. Я даю пи-, додаю пижмо, змішую з медом. Смак не має видати мене. Локуста готувала отрути, які не пахли, не мали смаку і діяли повільно. Вона була майстринею своєї справи, вміло приховуючи все під маскою звичайної жінки. Вирізка з газети. Жінка з третього пагорба, що робить смерть тихою, мов тінь. Пильнуйте свої келихи, бо не всі друзі ваші. З чого ж це почалося? А почалося все з дрібних справ. Ревниві дружини замовляли отрути, щоб позбавитись суперниць. Потім політичні вороги, що тихо зникали. Кожен ковток, кожен укус – це крок до беззвучної смерті.
Ти справді віриш, що ця Локуста здатна? Кажуть, вона більше знає про смерть, ніж самі боги. Мені потрібно позбутися її. Обережно, вона не жартує. Агриппіна, мати імператора Нерона, використовувала Локусту як свою таємну зброю. Вона знала: смерть, подана у келиху, не залишає свідків. Локусто, справа делікатна. Потрібно, щоб ніхто не здогадався. Віддайте мені посуд, і смерть прийде непомітно. Тож, останній келих Клавдія був отруєним. Ніхто не підозрював, що смерть сидить поруч із ним за столом. Він навіть не розумів, що помирає. Перед тим, як я продовжу, я хочу сказати, що є декілька версій подій, і одна із них буде представлена як шепіт, сценарій, гра, а іншу я просто розповім шматочок про вбивство і саме чому стратили Локусту. Тож продовжимо. Після смерті Клавдія почали підозрювати Локусту. Вона перестала бути інструментом і стала загрозою. Локуста – це отруйниця Риму. Час її настав. Локусту схопили і судили як символ страшної сили, яка проникає в серце Риму. Мої руки не пахнуть смертю, вони пахнуть свободою. Інша варіація буде розказана просто текстом, я не буду перериватись на якісь відсилки, сноски і всяке таке. Просто сухий текст. Згідно з деякими істориками, у п'ятдесят четвертому році Агриппина наказала Локусті доставити отруту для вбивства її чоловіка Клавдія. Отрута була посипана на гриби, які приніс імператору його дегустатор Галот. Коли ця отрута виявилась неефективною, лікар Гай Ксенофонт убив Клавдія за допомогою отруєного пера, який нібито поклав йому в горло, щоб викликати блювоту. Кажуть, вона порадила Агриппіні використати як отруту беладонну. Екстракти беладонни застосовували при отруєннях з давніх часів, оскільки рослина та її плоди містять тропанові алкалоїди, в першу чергу гіосціамін і скополамін.
У п'ятдесят п'ятому році нашої ери, коли Локуста була у в'язниці, син Агрипини, імператор Нерон, запросив Локусту приготувати отруту, щоб убити сина Клавдія Британніка. Але ця отрута була дуже слабкою. Тому Нерон власноруч відшмагав Локусту і погрожував їй негайною стратою. Після чого вона застосувала отруту більш швидкої дії, яка мала успіх. Нерон винагородив Локусту повним прощенням і великими маєтками, куди посилав учнів навчатися її ремеслу. Після самогубства Нерона Локусту засудив до смерті імператор Гальба. Разом із фаворитами Нерона Гелієм, Патробієм, Нарцисом та іншими покидьками, які вийшли на вершину за часів Нерона, її в ланцюгах водили по місту, а потім стратили. Власне, це вся історія, чому її ув'язнили і стратили. Її історія – це легенда, яка досі шепочеться у темних кутках міста. Рим і зараз, здається, просякнутий отрутою, у келихах, у словах, у страхах. Локуста залишилась в згадках, пам'яті, легендах і, власне, чомусь схожому на казки. Тож, дякую, що були зі мною у Хеппі Хаус подкасті. Пам'ятайте, отрута ховається не лише в їжі, а й у словах і тінях. До зустрічі у наступних темних історіях.